Анатолій Ревенко за дострокові вибори до Верховної Ради. Місцеві, на його думку, повинні відбутися відразу після парламентських. Про це народний депутат розповів під час зустрічі з кіровоградськими журналістами. Медійників він зібрав, аби прозвітувати за 100 днів свого депутатства. Прес-конференцію розпочав з розповіді про те, як йому дісталося крісло народного депутата. Каже, чекав рік, потрапив до парламенту після складання ударівцем Наливайченком своїх повноважень. Спочатку новоспечений народний обранець волів працювати в комітеті фінансів та банківської діяльності, проте не вдалося. Пішов в комітет з освіти та науки. Тепер займається розслідуванням взаємовідносин КНТУ з наглядовою радою вишу. Не забуває, говорить депутат, і проблеми кіровоградців. Обіцяє, найближчим часом на містян чекають транспортні покращення.
Є якийсь центральний маршрут, який проходить через місто і закінчується біля автовокзалу. Як? Один, о! Оцей буде продовжено до Лелеківки.
Тобто ви з Вінницьким домовлялися?
Да, з Вінницьким, не з міською радою, а із
Та, я з перевізниками домовлявся, да.